У середині грудня до дитячого будинку у селі Велика Добронь було доставлено вантаж продуктів харчування тривалого зберігання загальною вартістю чотири мільйони форинтів (чотириста тисяч гривень). Його передала Торгово-промислова палата області Пешт та міста Ерд Угорщини. Доставку гуманітарної допомоги взяла на себе Угорсько-українська торгово-промислова палата. Її голова Шандор Гельп ухвалив рішення організувати ще одну термінову допомогу для дитячого будинку ще до Нового року.
Egyértelmű volt, hogy sok segítségre van még szükség ebbe a gyermekotthonba, és sikerült rövid idő alatt támogatót találni úgymond a lemaradt szükséges dolgokra, többek közt ugye babápolási szerek, pelenkák, gyümölcs.
Було очевидно, що дитячому будинку й надалі потрібна значна допомога, і за короткий час нам вдалося знайти спонсора, так би мовити, для необхідних, але раніше не забезпечених речей. Зокрема, засобів догляду за немовлятами, підгузків, фруктів.
Ez a Humanitás Alapítvány finanszírozta meg számunkra, és a Zengő Motorsport Zengő Zoltán személyében ugye biztosította a szállítóeszközt.
Фінансування забезпечив благодійний фонд «Гуманітас», а транспортний засіб надала організація «Зенгю Мотошпорт» в особі Золтана Зенге. Згаданий благодійний фонд «Гуманітас» уже брав участь у багатьох проєктах підтримки в Україні та на Закарпатті, тож допомога дитячому будинку в селі Велика Добронь не викликала жодних сумнівів.
Alapítványunk, a Humanitas Szociális Alapítvány az ukrán háború kezdete óta bekapcsolódott az ukrán rászorulók támogatásába.
Наш фонд від початку війни в Україні підключився до надання допомоги нужденним українцям.
Ebben partnerként az Ukrán-Magyar Kereskedelmi Kamara együttműködésében tudunk programokat megvalósítani.
У межах цього ми у співпраці з Угорсько-українською торгово-промисловою палатою реалізували декілька проєктів.
Ebben jeleskedünk az elmúlt években, több mint öt humanitárius programunk valósult meg eddig, tartós élelmiszeradományt, gyógyszereket vittünk ki a helyszínre, mobil kórház felállítását támogattuk, mentőautót vittünk ki a kamarával együttműködésben, amihez az orvosi eszközöket mi vásároltuk meg.
До цього часу ми реалізували більше п'яти гуманітарних програм. Ми передали харчові продукти тривалого зберігання, ліки, підтримали встановлення мобільної клініки, передали карету швидкої допомоги, до якої ми придбали спецтехніку. Під час нападу на Каховську дамбу ми долучилися до передачі питної води. Це було більше двадцяти п'яти тисяч пляшок мінеральної води на суму чотири мільйони форинтів.
Kapcsolódó programunk a kahovkai gátszakadás idejében az ásványvíz adományozás, ami négy és fél millió forint értékben több mint huszonötezer palack ásványvizet és matracokat vittünk a természeti katasztrófa káros voltainak.
Також ми передали матраци для мешканців регіону стихійного лиха. Війна, на жаль, ще триває і виникає дуже багато супутніх проблем, тим паче у належному догляді та забезпеченні дітей. Тому на звернення торгово-промислової палати ми підтримали ініціативу у наданні допомоги дитячому будинку.
Most, hogy a háború sajnos még nem ért véget, és rengeteg kapcsolódó probléma merül fel, különösen a gyermekellátásban, ezért a kamara megkeresésére most egy gyermekotthon támogatásával jeleskedtünk.
Вони передали харчові продукти, але дали нам знати про те, що заклад потребує засобів гігієни та підгузків. Тому ми скерували ще доступні нам кошти на це.
Ők tartós élelmiszert vittek, de jelezték nekünk, hogy babápolási szerekben, pelenkáknak hiány vannak, és most erre fordítottuk az idén még rendelkezésre álló forrásainkat.
Загалом у межах цих програм нам вдалося передати допомогу Україні на суму більше двадцяти двох мільйонів форинтів. Ми й надалі прагнемо допомагати по мірі наших можливостей. Ці програми не змогли б втілитися, якби нашу благодійну організацію не підтримував банк О Ті Пі.
Hogyha ezeket a programokat végignézzük, akkor több mint huszonkét millió forintot sikerült már Ukrajnának juttatnunk, és továbbra is igyekszünk rendelkezni.
Самі працівники теж долучилися до збору коштів для нужденних в Україні.
Maguk a dolgozók nem kapcsolódtak volna be, a dolgozóktól több mint tizenöt millió forint adomány áll rendelkezésünkre, ilyen és hasonló jellegű programokra fordítsuk.
Завдяки їх пожертвам ми мали більше п'ятнадцяти мільйонів форинтів у розпорядженні для їх використання на такі проекти. Для закладу ця підтримка має велике значення, адже тут постійно намагаються забезпечувати дітей фруктами. Що ж до підгузків, щодня їх використовується близько трьохсот штук.
Az adományra Óriási szüksége van a gyermekotthon számára, hiszen az elmúlt időszakban megnőtt azoknak a gyerekeknek a száma, akik pelenkások, mivel ugye nagyon picikék ők még, a két-három éves korosztály.
Ця допомога вкрай необхідна дитячому будинку, адже останнім часом зросла кількість дітей, які потребують підгузків, оскільки вони ще зовсім маленькі, віком два-три роки. У нас приблизно п'ятдесят дітей, яким щодня потрібні підгузки.
Körülbelül ötven gyerekünk van, akiknek naponta szüksége van pelenkára, és tudjuk azt szülőként is, hogy mennyire fontos az, hogy folyamatosan cserélve legyenek.
Як батьки ми також знаємо, наскільки важливо, щоб їх регулярно змінювали. До дитячого будинку в селі Велика Добронь постійно надходять заяви щодо влаштування дітей. Наразі у списку очікування дев'ятеро малюків. Заклад і надалі гостро потребує підтримки для забезпечення належного догляду за дітьми.